І так, всім привіт, ви на каналі NESTOR BLOG. Я не буду розповідати, скільки я заробляю, як я до цього дійшов і так далі, і так далі. Ми з вами поговоримо чисто без води на розказану правду про кошти. І так, я довго не розумів, чому більшість людей залишаються внизу. Ну, не в плані того, що це якийсь соціальний статус, не в контексті бідності, як суми грошей на рахунку, так, а саме в структурі, в структурі буття, у мисленні. Напевно, навіть якісь траєкторії цього життя, так? А, тобто мені завжди здавалося, що люди просто не хочуть старатися. Ну, от просто лінь там і так далі. Але насправді це не так. Насправді, а, більшість стараються. І вони не те, що навіть стараються, вони вкалують, пашуть, віддають роки, нерви, час, здоров'я, все, але залишаються там, де й починали, бо або трохи вище, в кращому випадку, а, ніж були раніше. Я запитував себе, чому так? Чому так відбувається? Я зрозумів, що проблема не в лінощах, проблема в відсутності розуміння, що таке гроші насправді. А якщо говорити вже більш детально про це, гроші – це не про купити, не про мати, не про зарплату, не про накопичення, це умовно символічна форма влади, упакована у зручний формат. Тобто це форма мови, якою спілкуються ті, хто приймають рішення. І поки ти не розумієш, як ця мова побудована, як вона працює, ти її не розумієш, ти залишаєшся німий у системі, розумієш, де говорять тільки сильні, а ти не сильний. Тобто гроші – це дозвіл на реалізацію волі, це право змінювати навколо себе реальність, не питаючи у когось дозволу. Це коли ти не живеш у погодженні, а коли ти живеш у диктуванні, умовно кажучи, коли ти директор. І саме тому ця система так ретельно ховає справжню суть коштів, суть грошей. Тому що якщо ти розумієш, що гроші можна створювати, а не тільки заробляти, ти стаєш небезпечним для системи і всей тих, хто біля неї. Тобто, подивись, як влаштоване мислення бідної людини. Воно лінійне, розумієш, пряме, як там, не знаю, як двері, прив'язане до одного ресурсу, часу. Тобто, їй платять за години, не за ідеї, а саме за години, не за рішення, там якісь питань, не за вплив. Вона не може від'єднати себе від робочого місця, бо все її життя – це оренда її власного існування за, навіть не за кошти, просто за якісь копійки, яку вона називає заробітком. А тепер давай подивимося на мислення того, тих, хто створює капітал. Тобто основний кейс та інсайт цих людей, вони не торгують часом. Вони, як правило, створюють системи, які працюють без них. Розумієш? Саме це відрізняє тих, хто багатіє, від тих, хто застряг у багнюці. А перші розуміють, тобто багаті, що гроші – це функція, яку можна відтворити. А більше ж, так мовити, бідних людей мислить з побуту, щоб заробити і зберегти. Але ніхто не питає себе, типу, а що робить гроші можливими, чому за одні дії платять тисячі, а за інші платять копійки. Так от, а, ісходя з цього, ти не заробляєш багато не тому, що мало працюєш, а тому, що твоя діяльність не має вагу в структурі ринку. Тобто вона не створює силу, не формує потоки, не масштабується. І що саме сильне, це в цьому не, точніше, не саме сильне, саме жорстоке, в цьому не винен ринок. Тобто це твоя, ти, ти дав згоду на те, що ти дуже дрібний гравець.
Гроші – це, знаєш, не просто енергія, як то кажуть, це множення твоєї присутності в інших людях. Я коли це зрозумів, це взагалі вау. Тобто це коли твій вплив продовжується без тебе. Тебе немає в кімнаті, але про тебе знають. Коли тебе купують, навіть коли ти не продаєшся. Коли твоє ім'я стає маркером не статусу, а вже якихось певних рішень. Тобто я пам'ятаю цей момент, коли до мене дійшло, що гроші – це завжди вторинне. Тобто вони приходять туди, де є структура, логіка, ризик, контроль, тобто їм є куди липнути. Туди, де вже є мислення оператора, тобто того, хто не просто виконує, а будує поле, будує саму систему. І з того моменту я перестав дивитися на багатих як на якихось обраних, так, що їм пощастило, мені ні. Я просто почав вивчати, чому вони приймають такі рішення і чому вони не бояться втрачати, чому вони не прив'язані до результату, але завжди його мають. І тоді я якби відкрив якусь таємницю, не ту, яку продають у курсах, а справжню. Тобто гроші – це інструмент, яким ти оперуєш тільки тоді, коли перестаєш їх боятись, коли ти перестаєш дивитися на них знизу, як на щось велике, коли ти не просиш у них дозволу, а керуєш ними як холодом, як ножем або як пишеш код. Тобто, коли ти вважаєш гроші чимось вищим за себе, ти не можеш їх отримати, це неможливо. Але щойно ти бачиш, що це лише проекція внутрішнього порядку назовні, ти починаєш грати взагалі в іншу гру. Не заради грошей, а заради свободи впливу, заради свободи рішень. І саме ця справжня, нікому не вигідна правда, гроші – це не сама ціль, це вивідна формула сили. І вона відкриває лише тим, хто знищив в собі ідею покори. Отак от. І якщо ти думаєш, що в тебе немає грошей, бо тобі не пощастило, не та країна, не той рік народження, ні. В тебе немає грошей, бо ти граєш у гру, не розуміючи правил. Так, це все одно, що ти сядеш грати в шахмати і будеш на рандом ходити фігурами, який в цьому сенс. Тобто в економіці не існує справедливості, є архітектура переваг. Тобто хтось отримує десять тисяч доларів за годину розмови, бо його слова впливають сильно на ринок. Інший там двісті доларів за місяць роботи, бо його зусилля ні на що не впливають, він дуже легко замінний гравець. Окрім банальної заміни шестерні механізмів, він більше нічого не значить. Тобто, дивись, це не про мораль, тобто, так, що ми ділимо там на багатих і бідних і так далі, це про структуру. І от справжня таємниця, яку не розповідають у книжках із саморозвитку, це бідність не є проблемою ресурсів. Це проблема того, що ти не включений у механізми, які рухають світ. Тобто ти не ті люди, які створюють правила. Ти не та людина, яка грає по ним. І ти навіть не та людина, яка знає, що ці правила існують. Якщо ти не бачиш, куди йдуть кошти, так, на що вони витрачаються, значить вони йдуть повз тебе. Якщо ти не вирішуєш, значить вирішують за тебе. Влада завжди знаходиться в руках того, хто має а, опцію впливу. Тобто, давай я тобі поясню, умовно кажучи, якщо в тебе є на роботі є начальник, він знає, куди йде кошти і знає через кого. Тобто він в впливі, він, він, так би мовити, у потоку. Ти просто як гвинтик, і ти нічого не вирішуєш, розумієш, ти граєш не за тими правилами. Тобто ти просто нецінний співробітник, на якого який просто не зможе дотягнутися до коштів. Тобто гроші – це лише фізична проекція твоєї опції, отак буде правильно сказати. І ти можеш просто подивитися на людей довкола, більшість вони, ну, дійсно не тупі. Вони, тобто, читають, вчаться, намагаються, працюють, але, ну, знаєш, все одно ніби бідні, реально, бо в них немає інструментів створення капіталу. Тобто їм дали лопату, але не дали карту, де там це золото знаходиться. Їм кажуть, більше старайся, але не показують, де входа точ... де точка входу в справжній ринок. Тому що, умовно кажучи, тобі дали лопату, не знаю, під Житомиром, а там золото під Києвом. Скільки ти під Житомиром не копай, ти в ринок не зайдеш, ти грошей не отримаєш. Справжній ринок – це не там, де продають речі, він там, де продають, таке слово, знаєш, поведінку, де продають поведінку, тобто там, де створюють залежність, увагу, потік і контроль. І поки ти думаєш, що заробити – це просто знайти добре оплачувану роботу, великі гроші народжуються взагалі в іншому місці. Там, де ти формуєш правила, там, де ти формуєш правила, про які інші не діють, не знають, це саме там вони народжуються. Тобто я бачив людей, які знали п'ять мов, мали там, не знаю, три дипломи, працювали до інфаркту і залишались у бідняках. І я бачив тих, хто просто знав, де стояти, коли починається рух. І вони ставали багатими. Тобто є просто там доктор якийсь наук, а є людина, яка просто стояла і знала, що там почнеться рух. І це два різних життя, розумієш? Тобто це навіть не про удачу, це про розуміння потоку, гру по правилам. Гроші не приходять до тих, хто достойний, так? Тому що він не достойний коштів, а він достойний, а він такий, а він такий. Вони приходять тільки до тих, хто під'єднаний до цього потоку, під'єднаний до сили, уваги, впливу, страху і якогось там дефіциту та прийняття рішень. Якщо ти цього не розумієш, ти завжди будеш жити після. Тобто після дедлайну, після рішень інших, після ринку, після подій, після шансів. А гроші – це завжди до. Тобто до того, як решта зрозуміли, побачили, почули. Це м- діяти першим, і хто перший, той і знімає всі слівки, як то кажуть, вершки. І ще одна правда, яку важко прийняти: ти або учасник, або об'єкт, або взагалі не існуєш. Якщо ти не продаєш, тебе продають. Якщо ти не транслюєш ідею, тебе зроблять частиною чужої ідеї. Якщо ти не володієш логікою створення капіталу, ти будеш гвинтиком у чужому масштабі. І можемо так підсумувати, що поки ти не намагаєшся стати кращим, інші вже будують правила. Поки ти плануєш, інші вже збирають ринок. Поки ти думаєш, що варто ризикувати, інші формують дефіцити, які ти потім купуєш за подвійну ціну. Тобто просто зрозумій, що світ не чекає, гроші не терплять сумнівів. І вплив оцей, так, він не ділиться з тими, хто вагається. Тобто, якщо ти хочеш вже з самого там кінця прям справжню таємницю коштів, так, заради чого ти відкрив це відео і тобі не вистачило того матеріалу, який я сказав, то давай скажемо так, що гроші – це не, при, не прояв сили, так, гроші – це не прояв сили, але не тієї сили, що кричить, да, я сильний, а, а тієї, що мовчки замикає систему навколо себе. Розумієш? Ще раз, гроші – це не прояв сили, але не тієї, що кричить, а, а тієї, що мовчки замикає систему навколо себе. Це мовчазна, спокійна, невидима здатність змінювати реальність, не питаючи дозволу.
І це єдине, що має значення у світі, де час коштує дорожче, ніж життя. О так от. Пока.